Всім привіт, друзі! З вами я, Олексій. Ми сьогодні будемо грати в Привіт, сусід. Це четверта частина і не остання продовження. Ем, я хочу е, зайти до нього в кімнату. Ну, на той верх. Я знаю, що там наверху. В нього там інопланетяни живуть. Хочете, покажу? Ой! Знову треба з- залізати. Добре. На що? Е, чекай. Тут ж була відеоігра. Напевно, її забрали з ігри. Добре, тепер обережно піднімаємося. Так. Хм. Дивний у нас будинок. Давай. Ой-є-є-є. Дивіться, бо... друзі, дивіться. Ви бачили? Ви бачили? Дивіться, дивіться. В нього що там в нього в будинку. У Пітера. Ось, дивіться, дивіться. Ось! Ви бачите? Ви бачили? І от там інопланетяни живуть. І... Дивно. О. Ем. <coughs> Добре. Е, Ми... Я вже сарай відкрив. Так. Треба інтернет виключити. У грі. Так. Ось так. І ось так. Усе. Ти зміг. Я знаю, що я зміг. Хм. А де ще одна картинка? А, ось дві картинки. Де ще є картинка? У сараї нап- теж має бути. Так у підкаст писало. Заморозив. Хитрий сусід. Давай. Все. Ну все, вистачає.